Це місто Львів, це місто Львів. Приходжу на площу ринок, тут як завжди, бачу своїх друзів. Привіт, брачу, я як і ти, люблю місто, люблю ці зірки і будинки, тут можливо тісно. Привіт, мрії покидають нашу надію. Привіт, но головне, щоб туса забалділа. Ей, йоу, у нас тут гості з міста Мелітополя. Дай йому камеру, ти будеш, блін, в хіп-хопі. О, Славік, правильно, будеш як звукач. Ей, йоу, викупає і Мангуль, це реальний кач. Ей, йоу, реально, місто Мелітополь. О, прикольно, натовп любить там хіп-хоп. Йо, ха. Матюки не пролітають, я фільтрую свою мову рідну і повідомляю правильно, щоби туса правильно качалась, забалділа. Рухай тілом, гей, чувак, рухай тілом, ей, йоу, тут по-любому розкачаємо ми свою сідницю. Я розказав цю небилицю, ей, йоу, ти класний, сьогодні оператор, завзято викупаєш сам, ей, ну, по-любому круто, ці намути в голові, правильно, аплодисментів нам не треба, повір мені. І Мангуль, її звати, сьогодні для неї ми зробили мінімальне свято, місто Мелітополь. Привіт вам, ей йоу, легенди зі Львова, го, не вір там словам, я ем Сі Торнадо, представляю місто Лева, брати мої, о, от тобі прем'єра, гей, дивись мені в лице, я ем це, о, щоби туса забалділа, викупаєш, ей, рухай тілом більше, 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 більше рухай тілом, чуєш, чуєш, більше, більше, ей, йоу, а щоб не було тобі, брате, страшніше, повір мені, ти викупаєш всі ці вірші, так ти ложу, як паркет, це естафета, братику, повір, це свято, аплодисментів нам не треба, це як прем'єра, хіп-хопчина почину, я ем це, ей, йоу, викупай моє лице, ем Сі Торнадо, зі мною і Мангуль, правильно я произношу ім'я, викупаєш так, це свято, Мелітополь представляєм, вітаєм вас, хіп-хопчину вам посилаєм, тільки скинь мені цю віддашку. Кінець, йоу, я роблю тобі на пашку, давай, на пашку. Ей, йо, це місто Львів, щоб натовп не зомлів, да, правильно, щоб туса забалділо, треба рухатись, рухатись, ей, братан, рухай тілом, дівчинку ці такти мають заставляти рухати головою, це для тебе свято, Мелітополю привіт, качаєм хіп-хап, реально свято, я завжди буду рад.
Да, збережи там. Ну, я то далі знімаю.
Мій тато, мама казала не вживати мати, але цей саунд має теж їх, блін, прокачати. Ей, йо, привіт Мелітополю зі Львова, це ем Сі Торнадо, і це реально, блін, правильна промова.